Подобалась книга. Чуєте добре мене?
Да.
Так. Вже більше двох століть моє село живе, ім'я Катерини при ньому щоразу кожен зве. На Україні є рідне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Хати в два ряди на вулицях живуть, дитинства вулицю ніколи не забудь. На Україні є рідне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. До хати батьківської мене стежина зве, лелеча тут сім'я на дереві живе. На Україні є гарне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. В центрі села солдат на п'єдесталі тут, життя своїм синам не для війни дають. На Україні є найдорожче <clears throat> село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Городи і садки до хат схилилися, тут біля них квітки росою вмилися. На Україні є вродливе село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Школа й дитсадок разом собі живуть, дитячим містечком двохповерхівку звуть. На Україні є незабутнє село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Найстарша спілка в нас сільськогосподарська є, її в Катеринівці кожен адресою зове. На Україні є дивне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Тут магазини є, і пошта, і медзаклад пока, бібліотека, музей, СБК, і пункт молока. На Україні є щире село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. А за селом у нас водосховище хмуриться, насосна станція до греблі ще тулиться. На Україні є світле село моє, його Катеринівкою кожен нас зове. Катеринина долина у нас є, на дві частиночки ділить село моє. На Україні є любе село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. 11 вулиць у нашім селі живуть, і кожну вулицю найперсональніше звуть. На Україні є сердечне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Центральна Плавнівська, робітнича і Лугова, на Плавнівській стороні таке тільки в нас бува. На Україні є ніжне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Вулиця Миру тут найдовша у селі, Широколанівська надвоє ділить її. На Україні є тепле село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Шевченка вулиця є і набережна є, степову й Маслозаводську має село моє. На Україні є вірне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Вулицю наймолодшою усі молодіжною звуть, через дорогу тут найближче всі живуть. На Україні є надійне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Де ще є таке село, хочу у вас запитати, ніде більш нема такого, хочу я вам сказати. На Україні є неповторне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. На карті села моє, мале село моє, маленька піщиночка, я горда, що ще живе моя Катериночка. На Україні є історичне село моє, його Катеринівкою кожен із нас зове. Я вдячна, що вислухали таку пісню.
Дякую вам за.
Що трошки не вложились.
Ну да.
Ну, для експромта.